Коротко. Виготовили окуляри для постійного носіння. Клієнт обрав пластикову оправу бренду Citron. Лінзи Divel Italia італійського виробника в індексі один сімдесят чотири по технології Freeform Aurora чотири D з покриттям Silken. Діоптрійність даних окулярів плюс шість з половиною на циліндр плюс півтора обидва ока. Як бачимо, товщина лінзи майже повністю прихована шириною оправки. Окуляри виглядають дуже добре. Дана оправа у нас комплектується сонцезахисним кліпом. Виглядає дуже класно. Приблизна вартість даних окулярів двадцять одна тисяча гривень. Обирайте якість.